За президентства Януковича Шуфрич виступив проти Євромайдану, натомість віддав голос за так звані диктаторські закони. Хоча після втечі Легітимного Нестор за ним сумував недовго. Швидко побіг до перефарбованих ригів в Опоблок і продовжив займати антиукраїнську позицію.
Ми змусимо констатувати де-факто, що у нас не єдина країна.
У дві тисячі чотирнадцятому році Нестор Шуфрич призначив себе переговорником від Києва з проросійськими утвореннями Д Н Р та Л Н Р разом з кумом Путіна.
Я не вважаю Росію в цій ситуації агресором.
Шуфрич паразитував за рахунок платників податків в Опоблоці декілька років, а у дві тисячі вісімнадцятому приєднався до партії «За життя» на чолі з ким?
Я цю підозру не читав.
Таким чином, кар'єра Нестора Шуфрича, закарпатця за походженням, фактично не виходила за межі політичних сил, що просували ідею тісної співпраці з Росією.
Ті, хто сподіваються, що Путін закінчиться, дуже помиляються.
У січні дві тисячі вісімнадцятого року нардеп Шуфрич голосував проти закону про визнання українського суверенітету над окупованими територіями Донецької та Луганської областей. У своїх виступах він неодноразово заперечував війну Росії проти України, а бойові дії на сході України називав, по суті, громадянським конфліктом.
Повстанці, ополченці, по-різному їх можна називати.
Московські меседжі Шуфрич просував ледь не з кожної трибуни. У дві тисячі дев'ятнадцятому він разом з Новинським та двома іншими проросійськими депутатами намагались блокувати закон про мову і наголошували, що принципово будуть спілкуватись ворожим язиком.
Вірною дорогою йдете, товариші.
Але найцікавіше, що антиукраїнські вислови і дії нардепа не сильно впливали на його кар'єру, надто на посади.
Мені довірили посаду голови комітету з питань свободи слова.
А відсторонили лише, увага, двадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року, вже після затримання та оголошення підозри в держзраді. Краще пізно, ніж ніколи, захистити свободу слова.
Довіру власних однопартійців, народу України поміняв на готівкові кошти.
До речі, чи не за готівкові кошти за рік до Великої війни Шуфрич встиг сколотити медіа-імперію? Він став мажоритарним акціонером телеканалу «Перший незалежний», а в листопаді дві тисячі двадцять першого купив «Укрлайф», де відкрито торочив маячню із кремлівських методичок.
Національний інтерес Росії на території України.
У грудні дві тисячі двадцять першого року обидва телеканали потрапили під українські санкції, а у червні дві тисячі двадцять третього Нацрада анулювала їм ліцензії.
Вони поставили крапку. Навіщо це питання піднімати?
Здавалося, з початком повномасштабки Шуфрич мав би залягти нижче плінтуса, де йому і місце. Втім, ні.
На початку березня дві тисячі двадцять другого року нардепа затримала тероборона Києва. Він фотографував блокпост, хоча сам пояснив, наче це було для підтвердження, що він залишається у столиці, попри бойові дії на її околицях.
Я прекрасно понимал, куда
Я прекрасно розумів, куди я йду.
Та зрештою покарання наздогнало Шуфрича. Він другий рік у СІЗО. Щоправда, встиг вивезти свою родину до Угорщини і переписав більшу частину активів та нерухомості, зокрема акції річкового вокзалу у Києві, на підставного угорця. А заразом і друга сім'ї Дьордя Штофу. До речі, він теж по вуха у всьому російському.
Е, Треба було їхати в Москву.
Поїздки Шуфричу найближчим часом не світять з будь-якого вокзалу. А перспектива до п'ятнадцяти років позбавлення волі за держзраду.